Райдугони та вразлива Міла. Казка Антона Сієніки, ілюстрації Маргарити Гаврилової. В одній далекій-далекій галактиці сяє чудова і радісна зірка Ра. Навколо неї обертається сила-силенна планет, великих і маленьких. Одну з них називають Дра-дра. Живуть на ній різні дракони, і серед них 7 райдужних драконів-райдугонів. Червоний найсильніший, помаранчевий відомий ласун, жовтий такий легковажний, що аж літає за вітром, зелений обожнює музику та квіти, а блакитний – мистецтво. Синій – розумний і спостережливий, а фіолетовий постійно на зв'язку з космосом. Щоранку брати вилітають зі свого замку і будують райдужний міст. По ньому люди, які потрапили на Дра-дра, уві сні можуть повернутися додому, на землю. А на землі жила собі дівчинка Міла. Хороша дівчинка, розумниця і відмінниця, а от тільки дуже вразлива. Що їй не скажуть, одразу ображається. І от одного разу Міла заснула й опинилася в дивовижному саду з чудернацькими рослинами. Пройшовши по підвісному містку, Міла побачила перед собою оранжерею з написом «Ялинка дражнинка». Біля входу стояв робот-вартовий. «Вхід лише впевненим у собі», – попередив він. «Я впевнена», – рішуче відказала Міла і прийшла всередину. Дерево посеред оранжереї справді було схоже на ялинку. От тільки шишки на гілках якісь дивні. Схожі на сплячих папуг, подумала Міла. І тут шишки папуги розплющили очі і хором загукали. «Заучка! Зубрилка! Бліда поганка!» Самі такі, від образи випалила Міла і рішуче закрокувала подалі від гидкої ялинки. «Вітаю! Я блакитний райдугон», несподівано почула дівчинка в себе за спиною. «А тебе як звуть, прекрасна незнайомко?» «Знущаєтесь?» – хмуро спитала Міла. «Зовсім ні», – замахав руками блакитний. «Просто ти нагадала мені одну прекрасну квітку з нашого саду. Ходімо, покажу». Міла хотіла відмовитись, та дракон схопив її за руку й потягнув за собою.
Тобі неймовірно пощастило, бубонів він. Цю троянду братові прислали з далекої планети, і вона має розквітнути саме сьогодні. Уявляєш? Пробігши по підвісному містку, Райдугон із Мілою підійшли до ще однієї оранжереї з написом «Троянда ображанда». Не заходити! Біологічна загроза, попередив вартовий на вході. Справжня краса завжди небезпечна, відмахнувся Блакитний, пропускаючи Мілу всередину. Яка гарна, не стримався Райдугон, коли побачив незвичайну рослину. Квітів на ній ще не було, тільки важкі бутони от-от готові розкритися. Мілі квітка сподобалась, але, згадавши недавно почуті образи, дівчинці чомусь захотілося й собі когось вколоти. Тю, бур'ян якийсь, незадоволено пхикнула вона. Від образливих слів на стовбурі троянди миттю виросли колючки, і одна з них поцілила в Мілу. Ой! Зойкнула дівчинка. Ти поранилась? Розхвилювався Блакитний. Треба негайно обробити рану. Годі тараторити, грубо перервала дракона Міла. Дівчинка різко висмикнула руку і помітила, що на місці уколу виросла колючка. Усе через тебе, ще більше розсердилася Міла. Нікчема! Дракон хотів усе пояснити, але раптом колючка зірвалася з Міли і влучила в нього. Більше миритися ніхто не хотів. Вийшовши з оранжереї, Блакитний та Міла розійшлися в різні боки. Епідемія ображемія почалася, відрапортував робот-вартовий зеленому, що саме підходив до оранжереї з трояндою. Тривога! Схопився за вуха зелений дракон. Він завжди так робив, коли хвилювався. Негайно потрібні суниці веселиці. А Блакитний саме проходив повз синій замок. Привіт, брате! Гукнув йому синій райдугон. Яка ідея зійшла до тебе сьогодні? Скільки можна, несподівано обурився Блакитний. Ти завжди крадеш мої ідеї. Злодій! Блакитний так розійшовся, що колючка зірвалася з нього і поцілила в синього. Від образи синій сховався в своєму замку. І тільки він хотів зануритися в дистильовану воду, щоб трішки заспокоїтися, як у двері постукав помаранчевий брат із тістечками.
Ти чого такий кислий? З порогу спитав він. На ось, з'їж солоденького. Тобі тільки щось гризти. Не нажера, образив брата синій. І як ви вже, певно, здогадалися, в помаранчевого полетіла гостра колючка. А потім він образив червоного, сказавши, що йому треба качати мозок замість м'язів. Червоний образив фіолетового, фіолетовий жовтого. І скоро тіла всіх драконів були покриті гострими шпичаками. Усіх, крім зеленого. Він саме збирав на грядці проти отруту для заражених. Ягоди, суниці, веселиці. Розвів тут будяки, вколола зеленого Міла. Але її колючка несподівано відлетіла від райдугона. Дівчинка аж застигла від подиву. Знаєш чому? Всміхнувся дракон. Бо я добре знаю, що мої ягоди цілющі ліки, а не будяки. А ще я знаю, що ти хороша дівчинка. Зелений по-дружньому обійняв Мілу і дав їй скуштувати ягідку. Колючка одразу ж відпала, а дівчинка ніби прокинулася від страшного сну. Що ж я накоїла? Заголосила вона. Тепер через мене всі пересваряться. Ще не пізно все виправити, підморгнув їй зелений і вказав на кошик із суницями. Спершу Міла попросила пробачення в блакитного і нагодувала ягодами його. А потім всі разом побігли рятувати інших братів. І скоро всі-всі образливі колючки відпали. Та вам, мабуть, цікаво, що сталося з трояндою-ображандою. Спершу райдугони хотіли відіслати небезпечну рослину назад на її планету. Але Міла сказала: вона невинна, я сама образилася і образила її. А коли дівчинка попросила у квітки пробачення, всі її колючки зникли.